Доброго дня! Сьогодні ми зустріли черговий наш автомобіль. Це Chevrolet Bolt, Bolt EUV. Він був придбаний в районі 7 тисяч доларів на аукціоні. До речі, це дуже низька ціна цього автомобіля. Пробіг у нього складає всього 11 тисяч миль. І подивіться, який колір. Можливо, хтось скаже Тіфані, а можливо, хтось скаже бірюза, а можливо, хтось скаже синій. Питання знатокам. Що ж це за колір? Насправді дуже класний автомобіль. Чим? Це електромобіль, і при цьому всьому це, можна сказати, кросовер. Тому що ми бачимо тут великий кліренс. Це не просто Болт, це саме йде EUV. І ми бачимо по пошкодженням, пошкодження дотикові, пошкодження незначні. Ми бачимо, що права дверця передня пасажирська під заміну, права задня дверця під заміну, рихтовка сапога крила і, в принципі, навіть бампер я бачу цілий. Тобто на таких автомобілях, дивіться, найкраще купувати саме отакі пошкодження, там, де під заміну якісь елементи типу дверей, бокові. Чому? Тому що ми бачимо, що стійка тут повністю ціла, да, спрацювала безпека, спрацювали штори, але відновлення там складає 150-200 доларів штору замінити, це не проблема. І при цьому всьому не потрібно збирати обличчя та задню частину автомобіля, тому що фара на даному автомобілі може коштувати близько 1000 доларів. Тому ми розуміємо, які саме пошкодження краще купувати. Цей автомобіль саме купував Денис Власенко своєму клієнту. Клієнт дуже задоволений. Ви подивіться, які релінги в автомобіля. Пам'ятаєте Теслу, яку ми казали, що це останнє надходження електромобіля в цьому році? Ось ми сказали не так. Це останній автомобіль у 2025 році, електроавтомобіль, який заїхав по пільговому розмитненню. Сьогодні 26 грудня, і цей автомобіль розмитнений по пільговому розмитненню. Тому ось такі справи. Зараз будемо знімати вам наступні наші автомобілі, які сьогодні приїхали. Сніг. Всіх вітаємо з Різдвом, всіх вітаємо зі святами, з новими роками і бажаємо вам миру. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо працювати, знімати ці автомобілі. Звичайно, дякуємо дуже сильно вам, наші клієнти, які ви нас дивитесь, купуєте автомобілі, замовляєте, запитуєте, іноді пишете не дуже приємні коментарі в фейсбуках. Ми вас за це все дуже цінимо, дякуємо і продовжуємо рухатись тільки вперед. Миру нам!